Що змінилося? Ходіть за мною. Сьогодні Ліля за оператора. Я думаю, різкість буде краще. Ми зараз зайдемо в спальню, подивимося, що нового. Нового в нас тут багато іншого мусора. Стіни вже вирівняні. Розетки поставлені на тих місцях, де вони мають бути. Не знаю, походу, якщо буде ще щось змінюватися, то Ліля прийде і їм скаже. Також ми поставили вже опалення, але я думаю, ті радіатори будуть ще зніматися, оскільки тут буде плитка або малюватися, я не знаю, то вже пані начальник скаже. От. Також ми вивели додаткову розетку на балкон. Зараз покажу. При необхідності підключити радіо мобільний або всяке можливе. Зверніть увагу, сьогодні в нас дійсно щось відбулося. Засипали дорогу і поклали свіжий асфальт. Зразу всі діти почали радіти, оскільки асфальт в нашій Україні, ненці, це рідкість.
Рівний.
Рівний асфальт в Україні рідкість, і всі діти збігаються в дворик і починають на велосипедах, на роликах кататися сюди-туди, тим самим показуючи свою радість. Якщо ми звернемо наліво, ми плавно переходимо в кухню. В попередньому ролику ви можете побачити, де в мене кухня є. Да. Тут купа сміття, тут для майбутнього котика і не запорпати там свої скарби. Так, а тут у нас повний шухер, додалося ще більше мусора, нові розетки, труби вже замуровані, шахта для повітря теж замурована, один кухня буде закінчена першою, але не факт. Нам залишається тут ще зробити підвіконники, які ми от вже замовили.
Фірму прорекламуй, данки.
Данке. Так, котел вже стоїть, він вже повністю підведений. Стелі вже теж пороблені. Ах, відкоси теж нові. Наші майстри сьогодні поїхали додому, завтра якесь велике свято. І ми маємо можливість собі спокійно познімати, нікому не заважаючи при тому. Ну що, я закриваю балкон. А, зараз Ліля покаже майданчик, як фірма робить. Я не знаю, скільки така картина у нас протримається, що щось видно з вікна. Далі бачиш, кудись стежка веде.
Ну, то, напевно, буде
Як ви вже бачите, сьогодні перший день, коли поклали свіжий асфальт. Також бруківку, не знаю, від якої фірми виробника. А далі вже ведеться будівництво. Не знаємо, як буде це все далі виглядати, чи напроти нас буде стояти якийсь будинок, чи панорама відкрита. З вами був Андрій і оператор Лілія.
Фінальне слово.
Діос. По-любому. Якщо він лишився, то я можу собі його забрати на дачу. А де вони собі того пісочку взяли теж? Якщо від сторожа не отримали по голові. Бачите, п'яний, а п'яний сторож злий сторож. Що, йдемо? Вони, походу, там ту бутилку собі сховали. Нікого не бачили там вже ніби. Можна закривати, так.